У нас працює штаб оборони міста. Ми кожен день відвідуємо. Я особисто відвідую штаб оборони і кожен день на початку тижня це обов'язково робимо. І ми плануємо нашу діяльність разом з військовими, ми плануємо разом з поліцією нашу діяльність по забезпеченню і обороноздатності нашого міста, по перевірці відповідних чергувань військових і також чергувань наших органів правопорядку. Ми разом, як і розробляємо плани, так і перевіряємо діяльність наших військових для того, щоб наші мешканці були спокійні, для того, щоб ми були в безпеці. І, в принципі, ми свою діяльність координуємо також з штабом ОТУ Суми, з відповідними бригадами, які чергують в зоні ОТУ Суми, які, верніше, виконують бойове завдання і бойову роботу військову на території ОТУ Суми, ми з ними координуємо свою діяльність. І також от сьогодні ми день з цього починали. Питання безпеки ми також, це забезпечення і відповідними об'єктами укриття, бомбосховищами. Це важливе питання, тому ми також сьогодні зранку почали з того, що ми перевірили інформацію по виконанню робіт ремонту в школах, в окремо розташованих бомбосховищах і також в лікарнях. Тому що ті плани, з якими ми разом з депутатами виділяємо кошти, ми повинні чітко перевіряти, і я вимагаю від своїх підлеглих, від всіх по напрямках, звітувати про виконання робіт по облаштуванню бомбосховищ, тому що це щоденна робота, кропітка робота, але її треба швидше виконувати. Ми намітили собі відповідні роботи завершити до 1.09 вже по всім об'єктам укриття в нашому місті, але щомісячно ми перевіряємо. От на кінець місяця ми вже підходимо, на кінець березня, по трьом школам плюс, що у нас будуть додаткові в трьох школах додаткові облаштовані вже бомбосховища. Щодо тривалості комендантської години, ми вже так ініціюємо звернення до військових, до обласної військової адміністрації, обговорюємо вже ці моменти щодо можливості введення комендантської години не з 23:00, а з 24:00. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що збільшується денний час, його використання повинно бути ефективним. І також це пов'язано з тим, що багато звернень зараз йде про те, чи будемо ми включати світло, вуличне освітлення. Я повідомляю всім, що що ми зробили, це ми налагодили постійну роботу світлофорів і постійну роботу також освітлення всіх пішохідних переходів. Поки що іншого військові нам не дають нам можливості відновити це, тому що, на їх думку, це, в принципі, буде порушенням світломаскування відповідного, що ми розуміємо, що сьогодні ворог обстрілює таким сучасною зброєю, коли Наведення йде по відповідним координатам, а не візуально. Але все ж таки це буде допомогою відповідно ворогу. Тому все ж таки ми звертаємося до мешканців про те, що військові згоду на включення освітлення в місті не надали нам. Тому ми поки що залишаємося в такому режимі, як є, і вважаю, що всі сьогодні заходи, які направлені на безпеку, вони повинні бути постійними, першочерговими, і ми будемо ці дисципліни, безпекової дисципліни для наших мешканців, для нашого міста притримуватись. Ми хочемо подовжити комендантську годину до 24:00. Це пов'язано з освітленням, я б сказав, з вуличним, але це більше пов'язано, друзі, з рухом комунального транспорту, тому що для того, щоб до комендантської години водій потрапив до себе додому безпечно, треба надати ще йому одну годину, щоб транспорт працював у нас не до 8, а до 9 або до 10 навіть. Тут відповідний період потрібен. Для того, щоб збільшити період роботи комунального транспорту, ми хочемо збільшити також протяжність комендантської години. Це якби взаємна така залежність. Питання забезпечення транспортом, воно дуже актуальне, тому що коли не вистачає транспорту, для людей це некомфортно, люди скаржаться, вони можуть не потрапити вчасно на роботу або в місце перебування, де їм потрібно. Що ми робимо? Ми намагаємося збільшити кількість транспорту, але кількість тролейбусів ми зараз збільшуємо з цього тижня на 2. А от кількість автобусів, сьогодні нам не вистачає автобусів, тому що ми і військовим допомагали відповідним транспортом, і також у нас є пошкоджені автобуси, відновлення, які не підлягають. І зараз ми опрацюємо питання, вже є згода антимонопольного комітету про те, що ми можемо придбати автобуси. І, в принципі, це вирішує ситуацію кардинально. Будемо оголошувати тендер, будемо спілкуватися з депутатами, будемо також кошти ці опрацьовувати разом з депутатами в бюджеті, щоб вийти вже на процедуру тендеру. І коли ми збільшимо кількість автобусів, то у нас значно буде збільшена кількість по закупівлі, буде значно збільшена кількість автобусів на маршрутах. Поки що ми збільшимо кількість тролейбусів. Кількість тролейбусів нам також вдасться збільшити після того, як ми відремонтуємо всі пошкоджені лінії. Тому що якщо тролея у нас після вибухів на Роменській зараз відновлена, то ті, які в землі кабелі, які постраждали під час вибухів, вони ще не відновлені. Підстанція центральна, вона ще не відновлена, вона вже закуплена, ми готові її встановити. Я думаю, це буде протягом місяця.
І якщо ми тендер встигнемо по автобусам зробити, то я думаю, через 2 місяці ми повинні так кардинально змінити ситуацію з транспортом в нашому місті. Завдання по зменшенню протяжності опалювального сезону вже надано. Дійсно, коли буде температура плюс 8 протягом 3 днів, ми повинні вимикати опалення. Ми зараз слідкуємо за тим, що у нас цей тиждень буде теплий, але наступний тиждень буде мінусова температура вночі і також буде невелика температура плюсова вдень. Ми намагаємося правильно вирахувати, але і щоб не вимкнути раніше, ніж це потрібно, тому що буде потім, якщо буде похолодання, людям буде холодно. Да? Але все ж таки ми намагаємося, якщо сьогодні на цьому тижні буде плюсова температура, то повинні теплогенеруючі організації зменшити температуру теплоносія. Якщо він значно буде зменшений, то потім там може і не за всі місяці, не за всі дні треба буде сплачувати. Ну і головне питання – це до якого все-таки часу буде опалювальний сезон. Це питання буде точно поставлено вже на вирішення на 30-31 березня, тому що, можливо, з першого буде прийнято таке рішення. Ми подивимося, ще раз наголошую, на тому, щоб це було протягом 3 днів плюс 8, і в подальшому, щоб не було у нас мінусової температури. Все проведемо обстеження, проаналізуємо, відповідний аналіз зробимо. І, думаю, буде це раніше, точно десь днів на 10-15, ніж це було у нас в минулому році. Моє завдання як міського голови – це чітко забезпечувати безпеку разом з військовими, робити все можливе і неможливе, щоб мешканці були в безпеці. Але ми розуміємо, що життя також триває і є інші проблеми, які сьогодні виникають по життєдіяльності і належного надання послуг для наших містян. Ми це розуміємо. Тому ми сьогодні піднімаємо питання наведення порядку, ремонту доріг, ремонту також комунікацій. І ми це робимо для того, щоб не було аварійних ситуацій. Якщо ми кажемо про місячник благоустрою, то я думаю, що кожен повинен сьогодні наводити порядок в себе вдома, в будинку, на вулиці, в мікрорайоні, зокрема в цьому місті. Тому ми кажемо сьогодні про роботу наших комунальних підприємств, комунальних служб. Їм чітко завдання сьогодні поставлено, що якщо ми починали 15 березня місячник, він триватиме до 12 травня. Ми повинні цей період приділити увагу і навести порядок після зимових місяців, навести порядок так, щоб це було комфортно для мешканців, щоб люди відчували, що сьогодні всі служби працюють, як це потрібно. І я думаю, що тут нас і військові підтримують, що кожен на своєму робочому місці повинен виконувати свою роботу не на 100%, а на 200%.
І коли наші захисники повертаються в відпустку або повертаються на ротацію, вони повинні прийти в місто і побачити, що їхні родичі, близькі живуть в нормальних умовах. І ми це повинні всі забезпечувати. Тому ми над цим і працюємо. Я сьогодні також звертаю увагу всіх, не тільки комунальні служби, а також всіх підприємців і підприємства, за якими закріплена територія, щоб вони також долучалися до цієї роботи. І весняне прибирання ніхто не відміняв, треба над цим працювати, наводити порядки. І інспекція благоустрою буде слідкувати за тим, щоб всі великі підприємства, малі підприємства, якщо у вас є закріплена територія, будь ласка, прибирайте її. Повинна бути чистота і порядок. Канікули для дітей будуть у нас з 10 квітня. Дітям і дорослим ми про це вже оголошуємо. Хочемо, щоб вони підготувалися, відпочили на канікули, підготувалися до наступного навчального періоду протягом тижня, тому що канікули будуть тиждень. Ну, намагаємося. Це ініціатива, до речі, наших освітян. Вони вираховують і по опалювальному сезону там таку пропозицію нам дали, щоб в цей період вже виключати опалення в школах. І також, в принципі, для дітей це ми вважаємо, що також буде комфортно.